Давайте подивимося, що з вашого життя піде, а що натомість прийде. Точний розклад. Так, що йде з вашого життя? Сумніви, переживання. Дві карти дістались, дивіться, ви <laughs> повішений, да? Карта повішеного, карта помірності. Ви зависаєте, йде якась нерішучість, переживання, полагання на те, що от там доля, зараз за мене щось вирішуть, зараз від мене нічого не залежить. Оце від вас іде. Оте, що ви просто от переживаєте, і при цьому я не бачу якогось руху. От ви зависаєте в переживаннях, може ви застряли, просіли в роботі, да? А що іде? Десятка пентаклів, вау! Що натомість піде? Ой, прийде. Десятка пентаклів, гроші, спокій, стабільність. Туз кубків вас буде щось дуже наповнювати. Ви будете чомусь радіти. І королева пентаклів – це теж достаток, зручне положення. Можливо, це допомога від когось з рідних і близьких для вас. Да? Ну, а взагалі, в будь-якому випадку, це покращення фінансового стану вашого і взагалі вашого положення в суспільстві, в соціумі. Результат. Четверка мечів. Ну, ви будете ніби як спостерігати і насолоджуватись своїм успіхом. Да, ви будете насолоджуватись, що ви щось зробили чітко, правильно, що ви використали якийсь шанс, втілили якусь ідею. І ця ідея дуже результативна, особливо в матеріальному аспекті. Хай так і буде.